Я працюю в книгарні кав'ярні Старого Лева уже трошки більше року. І майже щодня отримую запит: а порекомендуйте мені щось таке саме класне, як «Місто дівчат». Сьогодні я зібрала для вас поради книг, які схожі за настроєм та сюжетом до цього культового роману. Всі згадані романи відносяться до різних епох, до різних культурних контекстів, до різних жанрів, але дещо схоже у них все-таки є. Найперше, це фокус на жіночому досвіді, адже кожен з згаданих романів має головну героїню, котра добивається самореалізації, потрапляє в певні свої сюжетні історії і, тим не менше, дуже цікава особистість. Тому, перш за все, це феміністична література. Не такий помітний, але теж важливий аспект – це психологічний. Згадані авторки будуть досліджувати емоційний фон головних героїнь, будуть досліджувати їхній внутрішній стан, мотивацію і так далі. Деякі романи мають елементи соціальної критики, адже піднімають питання гендерної нерівності та стереотипів. Всі тексти написані американськими авторами, зі всіх книг буде лише один автор, всі інші письменниці, а також всі, окрім однієї книги, описують Голлівуд. Тож бажаю вам приємного перегляду, беріть каву, чай чи приєднуйтесь до мене і беріть щось протизастудне. Перепрошую наперед за свій трішки хрипучий голос. Сподіваюся, що це відео буде вам корисним, і давайте нарешті починати. Звичайно, що найлогічніший початок – це трішки розповісти вам взагалі про основну книгу цього відео. Книга, яку написала Елізабет Гілберт всього лише 5 років тому, досі зберігає свою першість в списках бестселерів, і на українському ринку дійсно книга, яку дуже часто радять, дуже часто купують, рекомендують своїм подругам, сестрам, мамам. Я, наприклад, цю книгу давала читати дуже багатьом близьким людям, і всім вона сподобалась. Тому що, попри свій обсяг, а вона в нас трішки велика, тобто тут понад 500 сторінок, вона дуже багатогранна і дуже легко читається. Обкладинкою займалась неймовірно Оксана Йориш, яка, до речі, хто знає, також видає серію про Кадзуо Ішігуро у видавництва Старого Лева. Це дуже красиве видання з красивими форзацами. Роман «Місто дівчат» розпочинається 1940 року, коли 19-річну Вівіан Моріс виганяють з престижного коледжу. Батьки відправляють її до Мангеттену, до своєї тітки, яка завідує не дуже успішним, досить екстравагантним театром. І ось наша Вівіан Моріс, така відкрита до світу, молода дівчина, потрапляє у вир богемного передвоєнного життя. І те, що вона там бачить, з якими ситуаціями зіштовхується, з якими людьми дружить, а з яких починає ненавидіти, це все дуже щиро і чесно показано. Дійсно, багатьом сподобається. Тому якщо ви не читали, то точно раджу або раджу на подарунок. Скоро свята, тож це дуже актуально. Почнемо з роману «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Я її прочитала нещодавно, в липні цього року. Зрозуміло, що це ж ідеальна книга для цього відео. Історія розпочинається з того, як 79-річна Евелін Г'юґо Виставляє свої сукні на аукціон, а згодом чомусь вирішує дати своє перше в житті інтерв'ю і не якійсь перевіреній досвідченій людині, а абсолютно нікому невідомій журналістці. Чому це так? Чому вона обрала цю дівчину? Це та така трішки напружена частина сюжету, яка триматиме вас до останнього. Герої прописані класно, ця атмосфера старого Голлівуду. І настільки правдоподібно ця авторка описує, що здається, ніби справді <laughs> ці всі люди існували. Реально, якщо загуглити, то знімались такі фільми, але, звісно, ні. Хоча я думаю, що авторка брала дуже велику кількість існуючих в реальному житті прототипів, щоб описати цей світ. Дуже красиве оформлення, видавництво Artbooks, це їхній бестселер. Книга поєднує в собі елементи біографічної прози, драми і гостру соціальну тематику. Адже книга порушує велику кількість соціально важливих питань, і з анотації це незрозуміло. Але повірте мені, що дійсно це правда, дуже багато різних питань. Я прочитала її цього літа, коли брала з собою на відпустку, і це був ідеальний варіант такої собі компаньйонки. «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» та «Місто дівчат» об'єднує тема самореалізації жінки, яскраві жіночі образи, Голлівуд та тема пошуку себе. Тож рекомендую обов'язково і цю, і цю до ознайомлення. Наступний роман, про який ми поговоримо, має назву «Баттерфілд,8» і написаний класиком американської літератури Джоном О'Харою. Історія обертається навколо Глорії, молодої, красивої, але внутрішньо спустошеної дівчини, котра шукає сенс свого життя в випадкових зв'язках з заможними чоловіками. Її життя – це безперервна гонитва за задоволенням, яке, однак, не приносить їй щастя. Місто Нью-Йорк 20-х років, яке стає тлом для історії про Глорію, це період Нью-Йорка після Великої депресії і постає в романі як місто спокуси, гріха, де все дозволено. Це контраст між бідністю і багатством, між розкішшю і моральним розпадом. Це таке місто контрастів, котре повністю тебе захоплює і дуже складно знайти орієнтири. Те, як Джон О'Хара описує головних героїв, те, наскільки складними він їх робить, наскільки він заглиблюється в їхній психологічний стан, це те, що мене вразило, це те, що я точно не чекала від такої американської класики і була приємно вражена. Тож рекомендую вам цю книгу, вона вийшла дуже давно, видавництво «Фабули». Обидва романи зображують життя молодих жінок у великому місті, а їхній шлях до самовираження, до відкриття власної сексуальності, але дійсно обидві героїні дуже по-різному вчиняють, їхні дії абсолютно протилежні, хоча, тим не менше, обоє складні, обоє цікаві і варті вашої уваги. Поговоримо про мою любов, про одну з моїх улюблених книг, це «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат. Це єдиний роман письменниці, яка є класиком американської літератури, адже все-таки писала більше поезії. І ось цей єдиний її художній прозовий доробок досі викликає резонанс у читачів і є, на жаль, для багатьох з нас досі актуальним. Роман розповідає історію про Естер, яка повертається з навчання додому І розуміє, що опиняється під якимось скляним ковпаком, де повна задуха, де немає виходу, і вона не розуміє, чому вона там опинилась, і найголовніше, чи хоче вона звідти вибратись. Вона відчуває себе ув'язненою у власному житті, ув'язненою у власному тілі, нездатною знайти сенс життя і нездатною навіть наважитись на те, щоб цього захотіти. Чому ця книга така важлива? Найперше, це її автобіографічність. Сільвія Плат сама страждала на депресію, і все те, що було описано в цій книзі, це те, що авторка проживала як щось фрагментарно, щось дуже схоже до її власної біографії. Власне, все те, що боялась Естер в цій книзі, це те, що трапилося з Сильвією Плат. І, як ми знаємо, це мало дуже негативний наслідок, вона покінчила життям самогубством. Тому й книга сповнена дуже відвертого і проникливого погляду на депресію, на внутрішній стан людини, коли вона проживає такий складний досвід. Книга важлива також феміністичним підтекстом, адже Плат торкається ролі жінок в суспільстві та тиском на них. І крайнє, але не менш важливе, це літературна цінність роману. Це дуже красиво, поетично написано, адже авторка сама поетеса. Неймовірне оформлення Анастасії Стефурак, видавництво Старого Лева, довгоочікуваний додрук. Обидва романи дарують глибокий емоційний досвід, змушують прив'язати до своїх героїнь, співпереживати їм. Вони також мають гостру соціальну тематику, але з різним акцентом на проблеми. І передостання згадана книга – це «Світло далекої зірки» Аманди Лі Коутс. Це історія про трьох жінок. Це історико-біографічний роман, який переносить читача в світ бурхливого Голлівуду і розповідає про трьох жінок: Анни Мей Вонг, Лені Ріфеншталь та Марлен Дітріх. Найперше, на що варто звернути увагу, це історичний контекст роману, адже він описує бурхливе життя Голлівуду 20-30-х років зі всіма його скандалами, зі всіма його інтригами і соціальними проблемами. Важливо сказати, що не варто очікувати від роману строго документальної точності, адже більшою мірою це художній роман, і авторка багато всього вигадувала або поєднувала якісь моменти і прикрашала їх. Тому майте на увазі, що це не історична біографія. Авторка детально описує питання расизму, антисемітизму та націоналізму, які були актуальні в той період. Книга побачила світ у 2019 році, а вже у 2022-му видавництво Старого Лева разом з співпрацею творчої студії «Аграфка» видали це неймовірне видання, красиві форзаци, красиве видання, гарний переклад, тож рекомендую. «Світло далекої зірки» та «Місто дівчат» розповідають про жінок на зламі епох, на зламі історичних парадигм і показують, як історичні контексти змінюють їхнє життя. Крайня книга, про яку ми сьогодні згадаємо, це «Єдина жінка в кімнаті» Марії Бенедикт. Це видавництво «Ще одну сторінку», яка вийшла цього року. І це історичний роман, який розповідає про життя і досягнення Геді Ламар, голлівудської актриси та талановитої Винахідниці. Ця книга відкриває нам погляд не лише на талановиту актрису, а й на генійку, яка випередила свій час і яка була причетна до закінчення Другої світової війни. Роман розповідає про Геді Ламар, яка була єврейкою і втекла від нацистської Німеччини, натомість знайшла притулок у Голлівуді. І завдяки своїй вражаючій красі дуже швидко потрапила в світло об'єктивів і стала його справжнім обличчям. Але найбільшою її любов'ю і її покликанням була все-таки наука. Разом із композитором Джорджем Антейлом вона розробила систему стрибкоподібної зміни частоти, яка стала основою сучасних технологій бездротового зв'язку, зокрема Wi-Fi. Цікавим є також те, що Геді Ламар була одружена з чоловіком, який співпрацював з нацистами. І це теж відбило певну дуже цікаву смугу на її житті. Це роман, який частково базується на біографічних даних про жінку і фактах, тому і дозволяє зануритися от все це життя Голлівуду та й загалом Європи тих часів, першої половини ХХ століття. Роман також піднімає питання, чому так часто талант жінки є непоміченим і залишається в тіні. Оце, знаєте, меритократія і наука, якщо там серед цих двох речей ще є жінка, це абсолютно не робоча схема, і це дуже сумно. Я знаю, що і досі в світі частка науковиць значно применшується кількістю чоловіків в науці, і це теж має свої наслідки того, як ми живемо, чому ми так живемо. Ви знаєте історії, неодноразово, мабуть, чули навіть в тіктоках про те, як винаходи жінок привласнювали чоловікам. Там історії і про Моцарта, і про багато різних хіміків. Це реальні історії, і ось ця історія – це ось такий виняток, коли жінка таки сказала і досягла того, щоб її почули. Сподіваюся, що відео було вам корисним. Діліться в коментарях, чи читали хоча б якусь зі згаданих цих книг, чи читали легендарну культову історію міста дівчат. Дякую вам за перегляд, за підтримку вподобайкою чи коментарем. І сподіваюся, що зовсім скоро побачимось. Пам'ятайте, що лише гарні книги заслуговують вашої уваги, як, наприклад, ці. І до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!